Вітаю всіх! Давно не записував ніяких відео, але останнім часом дуже багато звернень та дзвінків від мешканців Покровської громади і не тільки, які задають цілком логічне питання: чому влада покинула їх на призволяще? Чому у громадах коїться хто зна що? Чому бюджетні мільйони йдуть не на захист міст, а на потреби місцевих чиновників? Почну з теми шоу певних персонажів та судових засідань, які так активно транслює комунальна телекомпанія. Скажу лише одне: якщо таким чином хтось намагається закрити мені рота, не вийде. І у всіх цих питаннях суд поставить ці крапки над «і». На сьогодні Покровській громаді безліч проблем. І місцевій владі слід звернути увагу саме на це. Тут досі залишається чимало людей, люди похилого віку, люди з інвалідністю, деякі сім'ї навіть з дітьми повертаються до Покровської громади. І це страшно. Люди залишаються там під обстрілами, без світла, води, газу, у нелюдських умовах. Не тому, що чекають на когось, а тому, що нема за що виїхати. І тут питання до місцевої влади. Поки ви, приїжджі заробітчани, думаєте, як вигідніше для вас розділити бюджет, люди залишаються один на один зі своїми проблемами. Поки ви жируєте за рахунок покровчан, витрачаєте бюджетні гроші, орендуєте офіси у Дніпрі, Кривому Розі чи Кам'янському, поки витрачаєте мільйони на комунальне телебачення та сувеніри, поки зливаєте гроші на найближчі фірми, поки вручаєте один одному грамоти незрозуміло за що, прості люди вимушені, так би мовити, бомжувати, бо залишились без домівок та коштів для існування. Подивіться, скільки керівників у Покровській МВА інваліди, більша частина. І поки наші жителі громади, громадяни всієї країни боронять рідну землю, то всі інваліди нараховують собі захмарні зарплати. Це мільйони з бюджету. І встигають ще незрозумілий тендер оголошувати. А хто які фірми беруть в них участь, ви можете подивитися самі. Все це є у відкритих джерелах. Місцевим чиновникам видали зброю, вони відчули себе героями. А навіщо їм зброя, тим паче інвалідам, які навіть не в зоні бойових дій? Хочете показати своє геройство? Вступайте до лав ЗСУ та покажіть свою любов до рідної країни. Покровська влада їздить на робочих автівках по своїх справах, відвідує спортзали у Дніпрі у робочий час, обідає у ресторанах. Чи схоже це на турботу про людей? Не думаю. І для кого не секрет, що наближеним до місцевої влади та людям, хто працює у військовій адміністрації, виплачували суми за зруйноване та пошкоджене майно. Одразу виїжджала комісія та документувала все. А як же прості люди? Залишились тільки з папірцем, як, наприклад, мешканці будинку у Сонячному, що був розбитий один з перших. Але ні ворог на околицях міста, ні відсутність світла, води та газу, ні допомога людям, які залишились в місті, не хвилюють місцевих чиновників. Вони зайняті полюванням на тих, хто має власну думку, не схожу з їхньою, та не боїться її висловлювати.
Для цього ніяких грошей не шкода для комунального телебачення. Хотів би почути вашу думку стосовно того, чи доцільно зараз виділяти 14,5 мільйонів гривень Орбіті, при тому, що при виконкомі є ще цілий прес-центр, який також отримує зарплату з бюджету. І це в той час, коли у місті немає світла та зв'язку, коли нашу громаду стирають з лиця землі, і місцева військова адміністрація не приймає участі в житті людей. Чому про це не розповісти комунальному телебаченню? До повномасштабного вторгнення для наших громад разом з мешканцями ми зробили чимало, бо розуміли, що робимо це для себе, наших родин, дітей та людей. І у 22-му року разом з депутатами об'єдналися, незважаючи на різні політичні погляди, та підтримали людей і малий бізнес, відмінивши комунальні платежі за плату за оренду, бо розуміли, як важко покровчанам виживати в умовах війни. Добряк, як тільки сів у крісло, своїм рішенням скасував цю підтримку, бо його та його команду цікавить наповнення бюджету, який потім вдало розподіляють. І до сьогодні підприємці отримують рахунки за якісь борги, вимушені доказувати свою правоту у судах, а покровчани – платіжки за комунальні послуги. Мало того, що люди платять за орендоване житло космічні суми, та ще й за квартири, які вимушені були залишити. І навіть на чужому горі, коли мешканці втрачають близьких людей, влада не соромилась заробляти гроші. Ініціатива депутатів про безкоштовне поховання, яка працювала в Родинському багато років, була розбита о бажання влади заробити. І ні для кого не секрет, що частина оплат за могили проходила повз бюджету та заходила на власний рахунок керівника комунальної установи. А нещодавна інформація про те, що загиблих мешканців вже почали ховати прямо посеред дворів Покровська, це просто жах. І при цьому Стебель, заступник Добряка, розповідає про те, що питання захоронення людей під контролем. І на це виділили якомусь добропільському бухгалтеру півмільйона гривень з наших з вами податків, з покровського бюджету. Так навіщо тоді тримати Покровське комунальне підприємство та платити ще йому бюджетні гроші? Але це залишається на їхній совісті, якщо взагалі можна казати про якусь совість. І сьогоднішня ситуація у Покровській громаді яскравий приклад того, коли приїжджі чиновники, сім'ї яких далеко, зовсім не зацікавлені долею людей та наших міст. Скільки по всій Україні покинутих пансіонатів, баз відпочинок, які можна відремонтувати або заселити туди мешканців Донеччини, які були вимушені бігти від війни. Але це нікому не цікаво. Людей посадили у потяг і поставили галочку, що евакуація пройшла успішно. А що далі?
За що виживати людям, які не заробляли мільйони? Ніхто із місцевої влади не замислювався, що люди повертаються до Покровська або не виїжджають через фінансові труднощі. Але це, на жаль, не цікавить керівників місцевих громад. А подібна провокація з боку місцевої влади та виступи персонажів – це намагання відволікти людей від реалій, які відбуваються у громаді. Хоча більшість мешканців Покровської громади, які ви так хотіли щось відверто розказати про, так би мовити, поганого мене, вас не почують, бо сидять без світла, зв'язку та думають про те, як вижити. І справжнє обличчя влади вони давно вже побачили. Так що можете не намагатися створити гарну картинку на комунальному телебаченні за мільйони з бюджету? Але сподіваюсь, час все розставить по місцях. А нам з вами залишається лише набратися терпіння та сил, аби жити далі. Бо так, як раніше, на жаль, вже не буде. І наша з вами ціль – не втратити не лише віру, а й людяність. Бути згуртованими, підтримувати один одного та не бути байдужими. Бо майбутнє залежить тільки від нас. Тримаємось.